Скорпіони, привіт! Грудень, останній місяць 2025 року, все вже, 25 рік позаду, можна сказати, майже. Він був доволі такий насичений на різні події. Але грудень буде більш спокійним, може давати таке, можна сказати, зелене світло для того, щоб готуватися до новорічних свят. Тому, скорпіони, я вас вітаю з прийдешнім новим роком, обов'язково святкуйте, обирайте атмосферу, яка вам буде затишною, комфортною, енергійною, заряджайтеся цією позитивною енергією на рік вперед. Якщо ви, до речі, ще не бачили гороскоп на 2026 рік, я в кінці відео прикріплю посилання, можете подивитися, там більш детально розповідаю про атмосферу, кольори року, що робити, щоб залучити удачу, фінанси, гармонію. Тому дивіться, обов'язково святкуйте, ну і, звичайно, загадуйте бажання, і щоб вони у вас обов'язково здійснилися. А грудень буде у вас більше з акцентом на третій ваш сектор, сектор комунікацій. Зараз більш детально про це поговоримо. А почнеться місяць з 5 числа. Повний місяць буде в цей день відбуватися в вашому восьмому секторі і давати вам висвітлення питань якихось, да, спільних ресурсів або чужих ресурсів, кредитів, аліментів, соцвиплат. Тобто можуть підніматися ось ці питання, обговорюватися або висвітлюватися якась інформація, да, тобто щось висвітлюватися з цього приводу. Або, до речі, може бути завершення по одному з цих циклів. Можливо, кредит закрити, завершення по кредиту, можливо, це буде завершення по аліментам, можливо, це буде завершення по соцвиплатам, да, бо час там вже прийшов, тобто якось так. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, тим паче в грудні, коли кінець року, для того, щоб вступити в новий рік з позитивною чистою енергією. Тому дуже добре в цей час робити ритуали на очищення, генеральне прибирання, щоб позбутися, да, всього зайвого, також, да, накопиченої цієї енергії, а також речей, якими ви не користуєтесь, не будете вже користуватись, можливо, зламані, можливо, які вже вам не подобаються, не потрібні, не актуальні. Тобто від всього цього дуже добре позбавлятися. Я обов'язково буду знімати шортс відео нагадування, коли ми робимо, що ми робимо, яким знакам краще буде повний місяць допомагати, особливо з поганими звичками, до речі, теж по повному місяцю позбавлення від поганих звичок. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб все це отримувати вчасно, тисніть дзвіночок, щоб все це не пропустити, бо воно якраз актуальне в той день, коли воно знімається.
10 грудня в нас Нептун переходить в прямий рух, він був в нас довго ретро в 2025 році, а зараз вже в прямому русі в вашому п'ятому секторі по 26 січня 2026 року, і це останні півтора місяці Нептуна в вашому п'ятому секторі. Після цього він остаточно переходить в ваш шостий сектор. В описі скину відео по Нептуну в шостому секторі, якщо ви ще не бачили, подивіться, бо він там пробуде цілих 14 років, а в п'ятий сектор він вже більше не повернеться, бо повний цикл Нептуна більше 100 років. Тому дуже важливо зараз все завершити або налагодити по п'ятому сектору, щоб більше вже до цього питання не повертатися. І тут якраз Нептун буде вам давати підйом вашого творчого потоку, натхнення до якихось романтичних справ, да, бо п'ятий сектор – це якраз романи, кохання. Тут, знаєте, можуть бути такі ніби якісь містичні, фантазійні, якісь закоханості, те, що якраз дає Нептун. Нептун в нас за ілюзії, да, тобто тут може бути, до речі, і ілюзії у коханні. Дуже важливо, да, я ж кажу, ось це все налагодити, щоб потім з цими ілюзіями в коханні не жити наступні дуже багато років. Також, до речі, по п'ятому сектору це можуть бути якісь проекти, бо вони також можуть бути ілюзорними. Тут важливо, знаєте, як все перевіряти, дотримуватись якогось плану. Не відходьте від цього плану, тому що якраз, знаєте, план, він більш такий реалістичний, що до чого, що за чим йде, а коли щось відбувається дуже раптово, і воно дуже таке, знаєте, як ілюзорне, ніби вау, фантастика, як воно так все відбувається, то якраз, скоріше за все, це і буде якісь ваші ілюзії, фантазії, те, що, скоріше за все, призведе до чогось, ну, нереального. Дотримуйтесь плану. Якщо у вас особливо є, да, якийсь план, те, що стосується вашої творчості, це також може бути, да, ось ці творчі якісь проекти, закоханість також, да, можна сказати, що теж є деякий план в стосунках, тому не поспішайте, все обдумуйте, аналізуйте, щоб не потрапити в цю пастку ілюзій, фантазії, якоїсь такої чарівності. Бо потім, коли ці рожеві окуляри зійдуть, дуже буде важко щось змінити. В цей же день, 10 грудня, буде відбуватися сполучення Ліліту і Меркурія в вашому першому секторі, в вашому знаку Скорпіони. І Ліліт – це в нас чорний місяць, буде давати вам, знаєте, якусь самокритику може давати чорний місяць. Це якраз по його сфері, можна так її назвати. Да? Тобто якісь психологічні інсайти, дуже хороший час для переосмислення власного я, для психоаналізу, тобто, да, те, що може також бути пов'язане з іміджем, з зовнішнім виглядом, може оця самокритика з'являтися. Тому в цей момент, знаєте, також імпульсивні якісь такі імпульсивні думки, і не тільки думки, а й тим паче дії, імпульсивні дії змінити щось в зовнішньому вигляді або змінити щось в іміджі, не поспішайте. Тобто тут також це може просто давати вплив чорний місяць, да, до цієї самокритики, ви за щось захочете різко змінити, а потім зрозумієте, що ви поспішили. Тому також тут не зациклюйтесь на цьому, навіть якщо, да, якась самокритика з'явилася. 15 грудня Марс переходить в ваш третій сектор, і якраз починається ось цей вплив на ваш третій сектор. Такий прям яскравий фокус, тому що у вас і Марс, і Сонце, і Венера буквально за 2 тижні всі почнуть в ваш третій сектор переходити. А третій сектор – це в нас комунікація, сектор комунікацій, найближчого оточення, навчання, да, якихось курсів. Марс тут вам додасть якоїсь, знаєте, як активності, дії для навчання, да, активний час для навчання, комунікації, ораторського, до речі, мистецтва, це також третій сектор. В цей час дуже добре для реалізації інформаційних або медіапроєктів, якщо, да, у вас, ну, ви якось залучений до цього. Можливо, дуже добре зайнятися навчанням ораторської майстерності, ну, або ораторського мистецтва, да, тобто, можливо, так, можливо, на курси якісь піти. 20 грудня новий місяць буде переходити в ваш другий сектор, сектор фінансів. І тут новий місяць додасть вам якихось нових ідей з приводу ваших доходів або якісь нові пропозиції, можливості, також з приводу ваших доходів, можливо, нова робота, пропозиція нової роботи, або якісь ідеї з приводу джерел вашого доходу, збільшення накопичень також може бути, ну, не можна сказати, що самоствердження, а така, знаєте, як Підвищення самооцінки, да, за рахунок ваших фінансів, можливо, якась інша робота буде, можливо, навпаки, буде багато пропозицій вам на інші роботи, да, з інших якихось організацій, можливо, вас захочуть, да, переманити з вашого місця роботи, і ви прям, ваша оцінка підніметься, ви зрозумієте, що ви дуже цінний співробітник, ви дуже цінний юніт, тобто, що багато хто хоче вас залучити до себе. І ви багато чого, да, ваш професіоналізм, ви, ваші знання багато чого коштують. 21 грудня Сонце додається до Марсу в ваш третій сектор. І тут Сонце дасть вам, знаєте, як, можливо, якийсь виступ десь, або лекцію будете проводити, або вас попросять десь виступити на якомусь також зібранні, або якась лекція буде, де ви будете один з виступаючих, да, один з ораторів, так може бути. Тут, да, фокус якраз ось на ораторство йде, навички говорити, навички писати, можливо, публікації якісь, або статті, можливо, будете якусь статтю кудись писати, якийсь матеріал. Тобто якось, да, буде пов'язано саме з навичками спілкування і написання. І 24 грудня Венера ще до Марса і Сонця додається, також ваш третій сектор переходить. І тут Венера, до речі, вона в нас про гроші, за гроші відповідає, то тут, можливо, за цю лекцію, або за цю статтю, да, або за цей матеріал якийсь вам, можливо, гроші якісь заплатять. Так навіть, можливо, буде. Або, якщо це не гроші, то по Венері це задоволення. Тобто вам буде дуже подобатись ось ці виступи, ось ці написання. Да, можливо, якраз ось це і буде те, що вас захочуть переманити, да, ось це по другому сектору, то що у вас був новий місяць. А можливо, це не стільки, да, з фінансами пов'язано, ця ваша самооцінка, яка буде підвищуватися, а те, що вас хочуть усюди, да, запросити, хочуть дізнатися вашої професійної точки зору, вашої якоїсь консультації, да, тобто так може бути. Також по Венері це може бути якісь короткі поїздки кудись, можливо, з найближчим вашим оточенням, бо це по третьому сектору в нас брати, сестри. Можливо, до речі, це 24 вже в нас грудня, можливо, на Новий рік, можливо, ви з ними будете святкувати разом. Так, або, да, по Венері це може бути купівля засобів комунікації, можливо, новий телефон, новий ноутбук, ви будете щось собі купувати. В нас вже нарешті ретро Меркурій давно вийшов, тобто можна техніку купувати.
Для, можливо, до речі, вам подарують на Новий рік. Можливо, навіть так. Або ви собі придбаєте, або вам подарують. Так ще може бути якісь засоби комунікації. Ось такий у вас грудень, скорпіони. Бажаю вам всього найкращого. Святкуйте, насолоджуйтесь святами. І зустрінемось вже в 26-му році з вами. Па-па!